До вашої уваги коробки у формі будиночка. Ідеальний варіант для новорічних подарунків. Зазвичай ці е, домики у нас все-таки в новорічних дизайнах, але є і інші. Обирайте малюнок на сайті. Е, зараз я хочу вам показати два розміри, які у нас є. Значить, коробочка у нас білого кольору. Є різні дизайни кришок. Насправді дуже багато їх. А давайте ми з вами подивимося по самій коробці. Це у мене розмір S. А, значить, він у нас має двадцять сім на двадцять два. І на прикладі нашої з вами чашки подивимося, велика це коробка чи мала. Значить, коробка досить неглибока, стандартна чашка сюди не влазить по висоті, але є місце зверху. А, тому для невеликих наборів вона вам підійде. А, так, і інший розмір, який я вам хочу показати, це у нас коробочка у розмірі М. Вона також є у багатьох різних дизайнах. Дизайни у нас постійно змінюються, тому обирайте на свій смак. Давайте її відкриємо, подивимося по розміру. тридцять два на двадцять вісім. Така досить містка коробка. Стандартна чашка не влазить по висоті, але насправді дуже багато місця для солодкого. Для солодких наборів, для дітей, для дорослих цієї глибини абсолютно хватає. Тут у нас п'ять сантиметрів. Значить, звертайте увагу, лише два розміри. Я надіюсь, я вам допомогла.